Доброго ранку, ми з України, Любов Петрик.
Анна Петрик.
Минулого року я представляла на конкурсі відеоролик на власний поетичний твір «Новорічна казка». Говорила про школу, дружбу, надокучливий карантин та, звичайно ж, про мир. На жаль, зараз війна в Україні. Ці складні часи, як ніколи, нам усім потрібна щира пісня та влучне гостре слівце. Цього року пропоную сатиричну казку «Казка про Україну».
Казку розуміють й дорослі, й діти. Казка любить, жартує, сміється, навчає. Мораль в казки така, вже зрозуміла всім вона.
Не сунь, свинюко, своє рило, куди тебе не запросили. Ми вас заінтригували? Отож, пропонуємо переглянути наш відеоролик. У відеоролику використана одна з найпопулярніших мелодій нашого часу.
А ще у нас були чудесні костюми, вишиванки нашої прабабусі, яким понад сто років.
Я б хотіла, щоб якомога більше глядачів побачили вироби з глини для ліплення моєї талановитої сестрички, в колекції якої понад триста робіт. Особливе місце займає колекція, присвячена Україні та українцям.
Наш відеоролик варто подивитися.
Він один з найкращих і обов'язково переможе у конкурсі.
А Україна переможе в війні.